Американці з новою силою піднялися проти влади. Зафіксовані випадки застосування зброї, люди з криками йдуть проти ТРАМПА і Маска. Все виходить за межі звичайних протестів. І з кожної хвилини ситуація нагнітається все більше. Повідомляли навіть про стрілянину. Схоже, корона падає з голови короля. Збудувати диктатуру самому та здати Україну іншому тирану не вийшло. Подробиці далі. Вітаю, дорогі глядачі на каналі PTV. Не забуваємо підписуватися, ставити вподобайку та коментувати. А ми розпочинаємо. Бунтівні настрої у США охоплюють не тільки цивільних та військових, а й політиків. Серед вимог не здавати Україну Путіну та росіянам. І дійшло вже до дійсно радикальних дій від бунтівників. У Сполучених Штатах Америки підпалили салони Тесла та навіть влаштували стрілянину в них. Із криками та вимогами змінити владу невідомі увірвалися зі зброєю та коктейлями Молотова і натворили справжнє свавілля. Це вже схоже на початок реальних збройних виступів проти влади ТРАМПА. У Федеральному бюро розслідувань це відзначили як терористичний акт. Поліцейські також вважають, що це була цілеспрямована атака. Подібні випадки стали особливо масовими. Прямо зараз горять та вибухають авто Тесла. Його салони люди бачать маску другого ТРАМПА і, зриваючись на його бізнес, йдуть з лозунгами проти нинішнього президента. Такі інциденти переростають у бійки і застосування зброї. Бунтівники вимагають змінити політику і нарешті почати підтримувати Україну задля її повної перемоги. Паралельно великі компанії, такі як Росман та їй подібні, вже відмовилися включати автомобілі Тесла до своїх автопарків. Відомі власники Тесла, такі як Шеріл Кроу та Аліса Мілано, також продали свої автомобілі та відокремилися від Ілона Маска. Правоохоронці по всій території США вже розслідують хвилю нападів на автосалони, зарядні станції та автомобілі, які належать компанії мільярдера Ілона Маска. Генеральна прокурорка США Памела Бонді розповіла, що напади на власність Тесла – ніщо інше, як внутрішній тероризм. За її словами, звинувачення вже висували кільком злочинцям. За інформацією поліції, на відео з камер спостереження можна побачити, як людина, одягнена в чорний одяг, стріляла по автомобілях і підпалила два з них пляшками із запалювальною сумішшю. Один коктейль Молотова знайшли всередині третьої машини. Обійшлося без постраждалих. Сам Ілон Маск також не залишив це без уваги. Він назвав підпал тероризмом. Більше того, американський мільярдер Ілон Маск заявив, що саме демократи спалюють автомобілі Тесла. Він стверджує, що вандалізм та знищення автомобілів Тесла є результатом дій демократів. Маск зазначив, що він завжди робив корисні речі, засудив такі вчинки. Маск висловив своє здивування зростанням насилля та вандалізму, а також підпалів автомобілів Тесла на дилерських центрах. Він зазначив, що демократи, яких він раніше сприймав як партію співчуття та турботи, виявилися поганими людьми, які роблять погані речі. Акції Тесла втратили п'ятнадцять відсотків своєї вартості. Великі втрати пов'язують із переглядом прогнозів Поставок і ростом негативних реакцій на політичну позицію Маска. Трамп же вирішив також діяти радикально проти тих, хто влаштовує протести на вулицях. Зокрема, президент США назвав бандитами-терористами і зажадав двадцятирічних термінів ув'язнення для протестувальників проти мільярдера та чиновника Ілона Маска і його компанії Тесла. Про це американський лідер написав у своїй соцмережі Truth Social, цитую: «Я з терпінням чекаю, коли ці бандити-терористи отримують двадцятирічні терміни ув'язнення за те, що вони роблять з Ілоном Маском і Тесла», заявив Трамп. Президент США припустив, що протестувальники могли б відвідувати терміни покарання у в'язницях центральноамериканської країни Сальвадор, які зовсім нещодавно стали відомими своїми чудовими умовами. Раптовим актом непокори стало застосування коктейлів Молотова та стрілянини в одному з автосалонів Тесла. Президент США Дональд Трамп купив нову Тесла, щоб продемонструвати свою підтримку компанії з виробництва електромобілів Ілона Маска. А професор політології у Ратгерському університеті Олександр Мотель висловив думку, що кількість протестів у США проти президента Дональда Трампа та його планів лише зростатиме. І якщо він ці плани втілить, то США просто стануть диктаторським режимом, а цього вільні американці терпіти точно не стануть. Тож США вже запущені процеси, які можуть перевернути звичний політичний устрій, і такі зміни вже відбуваються. Адже проти деяких політичних рішень Трампа виступає і Конгрес, зокрема і ті, хто його раніше підтримував. Натомість парламентарі США рішуче підтримали Україну та представили резолюцію, яка відкидає будь-які претензії Путіна на українську територію. Про це написав у Фейсбук конгресмен-республіканець Брайан Фіцпатрік. Крім того, Фіцпатрік зазначив, що суверенітет України є непорушним. Її незалежність абсолютною, і будь-яка спроба визнати претензії Росії є зрадою міжнародного права та демократичних цінностей. Ця резолюція гарантує, що жодна політика або дія США не передбачатиме визнання незаконної російської окупації, підсумував конгресмен. А напади Трампа на адресу України розділили і республіканську партію. Однак Трамп, схоже, не налаштований відступати та більшою мірою підтримує сторону Ерефії у питанні закінчення війни в Україні. Питання зараз тільки в тому, чи продовжать республіканці висловлювати свої сумніви щодо його заяв та дій, наголошують експерти. Контури дебатів показують великі лінії розлому, все ще помітні в республіканській партії, яку Трамп значною мірою взяв під свій контроль. У зовнішній політиці яструбині республіканці з більш традиційними поглядами все ще мають значний вплив, особливо в Сенаті. Їхній світогляд загалом і погляди на путінську Росію, зокрема, різко розходяться з ізоляціонізмом Трампа. Америка понад усе і тим, що критики вважають своєрідною прихильністю нового глави Білого дому до російського диктатора. Розкол поширюється на консервативні ЗМІ, як і в інших питаннях надійно підтримують Трампа. Наприклад, ведучий ток-шоу на консервативному радіо Марк Левін запитав, чому Путін командує, хоча насправді він вбиває людей, які наважуються Кинути йому виклик. Україна не вторгалася в Росію. Росія вторглася в Україну. Що вони повинні були робити? Перевернутися і прикинутися мертвими? Додав він, неявно критикуючи Трампа. Однак, як завжди, Трамп, схоже, не налаштований відступати. Частково він робить ставку на те, що американський народ втомився від витрат на підтримку України, особливо коли не видно жодного очевидного шляху до завершення війни, окрім врегулювання за допомогою переговорів. Це не обов'язково програшна ставка, хоча громадська думка в С Ш А щодо війни Р Ф проти України неоднозначна. Опитування Economist YouGov, проведене цього тижня, показало, що тридцять відсотків американців виступають за зменшення допомоги Києву, двадцять один – за її збільшення, а двадцять дев'ять відсотків хочуть, щоб допомога залишалася на нинішньому рівні. Тим часом Трамп, схоже, непохитно налаштований на укладання угоди про припинення війни, незалежно від того, буде вона на умовах яких хоче Зеленський чи ні. Питання в тому, чи продовжать республіканці висловлювати свої сумніви або ж просто притихнуть. Нагадаємо, що у С Ш А проходять акції на підтримку України та проти Трампа, Венса і Маска. Раніше тисячі людей збиралися у Нью-Йорку, Лос-Анджелесі та Бостоні, аби висловити підтримку Україні. Різкі кроки Дональда Трампа з самого початку його президентства вже викликали у Сполучених Штатах хвилю протестів та відповідні заяви деяких конгресменів і губернаторів. На мітинги проти політики адміністрації президента Дональда Трампа американці вийшли ще на початку лютого. Зокрема, вони виступали проти міграційних рішень, заяв щодо сектора Газа, також проти призначення мільярдера Ілона Маска до уряду, інформувала Associated Press та A B C News. Мітинги відбувалися у Каліфорнії, Міннесоті, Мічигані, Техасі, Вісконсині, Індіані. Американці виходили з плакатами «Мовчання – це насильство», «Імпічмент Трампу», «Захист демократії». Окрім того, мітингувальники закликали врятувати агентство С Ш А з міжнародного розвитку, називаючи те, що відбувається нині у Штатах, нападом на демократію. Цим виступам, до речі, передував відповідний онлайн-рух. Так, у соціальних мережах з'явилися публікації з хештегами «Створюйте опір», що означає п'ятдесят протестів у п'ятдесяти штатах за один день. Втім, все це не підштовхнуло Трампа до здачі позицій у питаннях, котрі спровокували народні протести. Та невдоволення діями президента не вщухає у С Ш А протягом усього лютого. Громадяни взялися встановлювати біля своїх будинків чорні державні прапори, а також синьо-жовтий стяг на знак підтримки України, пише Главком. Таким чином, американці висловлюють незгоду із заявами Трампа щодо України та демонструють солідарність з українським народом. Нагадаємо, що чорний прапор був знаком непримиренності, що використовувався у С Ш А під час громадянської війни тисяча вісімсот шістдесят першого — тисяча вісімсот шістдесят п'ятого років. Нині ж він є символом протесту проти політичної системи або вираження солідарності з тими, хто зазнає утисків. Про це американці масово почали публікувати у TikTok відповідні відео. Дійство супроводжувалося піснею «God We Need You Now».
Одного дня, я сподіваюся, ти побачиш правду. Ця лялькова вистава триває через вас, дурнів, мовиться у ній. Цікаву аналітику щодо рейтингу ТРАМПА публікує на своїй фейсбук-сторінці політолог Сергій Таран. Він посилається на опитування, проведене у США The Economist YouGov Poll. Опитано тисячу шістсот три американців, похибка три цілих три десятих відсотка. За словами експерта, його результати пояснюють і дивну поведінку самого ТРАМПА, і його чиновника, і те, що насправді думають самі американці. На питання, кому американці більше симпатизують у російсько-українській війні, у цьому дослідженні абсолютна більшість американців, шістдесят два відсотки, відповіла Україні і лише чотири відсотки Росії. Причому про симпатії на користь заявили й ті, що голосували за Камалу Гарріс, вісімдесят шість відсотків, так і ті, що голосували за ТРАМПА, сорок дев'ять відсотків. Симпатії Росії виявили лише один відсоток прихильників демократів і лише шість відсотків республіканців. Решта просто не визначилася. Це, зокрема, пояснює, чому Трампу категорично не можна бодай якийсь спосіб не співчувати Україні, бо американці повністю на нашому боці, що би там не змінювалося у зовнішній політиці ТРАМПА, підкреслив фахівець. Однак, коли йдеться про виділення військової допомоги Україні, то тут є чіткий розкол по партійній лінії. Якщо прихильники демократів за більшу допомогу Україні, сорок один відсоток за, дев'ять відсотків проти, то республіканці навпаки, вісім відсотків за, п'ятдесят відсотків проти. Знову таки продовжує експерт, це пояснює на дивну поведінку ТРАМПА, котрий говорить про підтримку України і при цьому не поспішає надавати нам нову зброю. При цьому, незалежно від партійної приналежності, шістдесят один відсоток американців воліє, аби війна не завершилася територіальними втратами для України. Але загалом вони думають, що це може статися, й тридцять п'ять відсотків американців вважають, що Трамп симпатизує Росії, чотирнадцять відсотків Україні, двадцять відсотків ставиться нейтрально до обох. І ці цифри можуть стати проблемою для ТРАМПА, адже у свідомості усіх американців, і в тому числі більшості республіканців, саме Росія є джерелом зла. І якщо Трамп буде чітко пов'язуватися з підтримкою Росії, це обов'язково позначиться на рейтингу американського президента, що буде дуже боляче на початку його другого терміну, підкреслив Таран. Та навряд чи Трамп стане до когось дослухатися, зауважує політолог Максим Ялі. Американський президент, за його словами, намагається швидко у притаманній йому манері реалізувати власні рішення. І тут необхідно враховувати його психотип, вказує політолог. Якщо Трамп впевнений, що щось є саме так, як він гадає, він не звертає уваги на думку інших.
Ну і далі з вами ще й поговоримо про ті перемовини, які постійно лунають, точніше інформація про них. Дуже бачимо, так, останнім часом любить президент Сполучених Штатів Америки зідзвонюватися то спочатку з рашистським диктатором, потім з президентом нашої країни. Тож наразі і Михайло Гончар дописує, так, експерт із міжнародних енергетичних і безпекових відносин, президент Центру глобалістики «Стратегія двадцять один», дописує свою думку з приводу того, що За лаштунками американсько-російських переговорів про перемир'я в Україні адміністрація президента США Дональда ТРАМПА намагається налагодити економічну співпрацю з Росією, яка може дати економіці країні-агресора друге дихання. Таку думку, повторюсь, висловив Михайло Гончар, експерт із міжнародних енергетичних і безпекових відносин, президент Центру глобалістики «Стратегія двадцять один» в думку громадська так виданню. І що ще говорив? За словами експерта, Дональд Трамп і Володимир Путін намагаються налагодити довгострокове партнерство, діючи через своїх повноважних представників Стіва Віткофа, звичайно, і Кирила Дмитрієва. Михайло Гончар попереджає, що Кремль може запропонувати адміністрації ТРАМПА співпрацю в енергетичному секторі, а, так, для того, щоб повернути російський газ на європейський ринок. Ну, а ми бачимо, що досить часто останнім часом такі заманчиві так пропозиції від Кремля для Сполучених Штатів Америки, для президента Сполучених Штатів Америки лунають. Що ще говорив Гончар? Недаремно зараз тривають розмови про те, щоб відремонтувати та перезапустити північні потоки, аби дати Америці можливість заробити на транспортуванні і перепродажі російського газу в Європі. На моє переконання, цей схематоз був запропонований Трампу саме через Кирила Дмитрієва, вважає Гончар. Ну і також хочеться нагадати, що північні так потоки – це газопроводи Nord Stream та Nord Stream два з Росії до Німеччини, і жоден з яких наразі не використовується. А ще, на думку експерта, американський президент потрапив у пастку, яку для нього приготувала Росія. Трамп упевнений, що він, це він веде цю гру, намагаючись припинити війну в Україні, відірвати Росію від Китаю і налагодити вигідне партнерство з Москвою. Насправді ж він ковтнув наживку, яку йому майстерно запакували у Кремлі. Проте втіленню планів по відновленню повноцінної економічної співпраці між США і Росією заважає війна в Україні. Каже Михайло Гончар, підсумовує, так би мовити, свою думку тим, що йдеться про угоди й оборудки з великими сумами грошей, які гальмуються українською проблемою, так в лапках, так би мовити. Всі ми розуміємо з вами, що під цією українською проблемою мається на увазі війна рашистів на території нашої держави, яку розпочали самі рашисти. Україна для ТРАМПА і його оточення як камінь спотикання, адже вони хочуть покласти край війні, щоб відновити і розвивати бізнес із Росією. Трамп вважає, що Україною можна знехтувати, а заодно і Європою. Каже, повторюсь, Михайло Гончар, експерт із міжнародних енергетичних і безпекових відносин, президент Центру глобалістики «Стратегія двадцять один». Ну і, до речі, ще далі поговоримо з вами про ті самі перемовини, так, які постійно всюди лунають, думки про них. І зовсім скоро Вже і зустрінеться так президенти, представники, перепрошую, нашої країни, представники Сполучених Штатів Америки у Саудівській Аравії. Це все відбудеться. А саме у понеділок Україна в Саудівській Аравії представить США список об'єктів, по яких Путіну не можна буде теоретично бити. Хоча, звичайно, ми з вами подивимось, наскільки Путін не буде бити, так, так би мовити. І ці технічні переговори очолить міністр оборони Рустем Умєров, президент нашої країни, таке наголошував. Ну а ще й у ем зе ес привідкрили завісу, про що говоритимуть в делегації. Тож далі про це давайте з вами поговоримо.
І далі зазначають про те, що Україна та США зустрінуться у Саудівській Аравії вже у понеділок, двадцять четвертого березня. У... Також у ем зе ес сказали про те, що зустріч, на якій мають визначитися параметри тих пропозицій про різні режими припинення вогню, які є сьогодні на столі переговорів. Ми як держава запропонували і погодилися на конкретну американську пропозицію про тридцятиденне тимчасове припинення вогню, повідомив речник Міністерства закордонних справ Георгій Тихий. Він наголосив, що якби Ерефія погодилася на пропозицію і не висувала б нових умов, режим припинення вогню діяв би вже. Але так як Ерефія не хоче цього, вона постійно щось нове вигадує, якісь умови, щось договорює, щось вирішує і постійно відбуваються зміни, то таким чином вони просто відтягують все це, бо насправді бажання зупиняти цю війну у Путлера немає. Ну і, до речі, ось цю зустріч із представниками Сполучених Штатів Америки президент нашої держави анонсував на спільній прес-конференції з прем'єр-міністром Норвегії Йонасом Гаром Стере в Осло. Зеленський нагадав про <clears throat> успішну зустріч української та американської делегації в місті Джида, яка відбудеться одинадцятого березня. Тоді Україна висловила готовність прийняти пропозицію США про негайне запровадження тимчасового тридцятиденного режиму припинення вогню. Після цього був контакт американців і росіян, і знову, мені здається, люди зробили крок назад, тому що заговорили про часткове припинення вогню. Ми готові краще кроки вперед робити, але готові в партнерстві з американцями зробити тепер і крок назад, і говорити про часткове припинення вогню, сказав Зеленський. Також президент України пояснив, що буде далі після його телефонної розмови з президентом США Дональдом Трампом. Зміст наступний – припинення вогню щодо безпеки енергосистем обох країн. Тобто без будь-яких атак на енергетичну інфраструктуру, а також звучить так – іншу цивільну інфраструктуру, додав Зеленський. Глава держави зазначив, що порушив це питання під час розмови з Трампом і сказав, що <clears throat> Українська сторона підготує перелік об'єктів цивільної інфраструктури. Я не хочу, щоб було різне розуміння того, про що, дай Боже, сторони домовляться на наступній найближчій зустрічі, яка буде в понеділок у Саудівській Аравії. Будуть технічні наші команди. Я так розумію, структура така, що буде зустріч України з Америкою, а потім Америки з Росією. Або це будуть паралельні такі зустрічі в одній країні на одну тематику, підкреслив Зеленський. І зараз досить активно відбуваються ем, переговори між представниками США та Росії, США та України, і вирішуються також відповідні питання. Також Володимир Зеленський зазначає, що він просто не може сказати, чим закінчиться ця зустріч. Про те, чи може бути підписана угода про перемир'я між Україною та Ерефією у Саудівській Аравії. Я думаю, що було б добре, щоб зустріч закінчилася якимось результатом, який наблизить нас до повного припинення вогню. І саме від цього буде залежати результат, якщо сторони хочуть цього або роблять вид, що хочуть цього. Ми цього хочемо. Ми цього хочемо як ніхто та як ніколи, адже, напевно, немає адекватної людини, яка б хотіла, аби була війна, аби гинули люди. Проте, як бачимо, Путін, це він все розпочав і прагне нищити і не зупинятися на цьому. Тому у нашої держави обов'язково мають бути просто залізобетонні гарантії безпеки, які допоможуть нам, і Російська Федерація не буде більше атакувати територію України.
Ну і ще поговоримо з вами про заяви, які робив спецпредставник Сполучених Штатів Америки в ефірі ей бі сі News Кіт Келлог. Так, всі ми з вами знаємо цю таку улюблену нашу, так би мовити, персону. Далі з вами обов'язково обговоримо всі ці заяви. Про Кіта Келлога не можемо не сказати. Всі ми з вами його пам'ятаємо. Дуже люблю його заяву про те, що за сто днів закінчиться війна. І ще купу його багато заяв ми з вами всі знаємо. А так от, що ж він із останнього говорив? Говорив про те, що під час зустрічі з Трампом в овальному кабінеті Зеленський грав на публіку. Ось такі новини. Кіт Келлог пригадав, як він та ще тринадцять сенаторів інструктували Зеленського перед зустрічю з Трампом. Ми застерігали його того ранку, не йди туди. Келлог зазначив такі цікаві так новини, дійсно. Келлог зазначив, що розмова президента а, протікала добре, допоки не прийшла преса. Ось такі от дійсно заяви робить Кіт Келлог. Ну, знаєте, хочеться це прокоментувати тим, що, ну, можливо, йому дійсно краще знати. Так, звичайно, в Жартівливому плані все це говоримо, тому що дійсно бачимо, що Кіт Келлог така досить цікава персона, так би мовити. Ще він, до речі, і дописував з приводу того, що дійсно у Сполучених Штатах Америки розповіли, як вони застерігали Зеленського перед зустріччю з Трампом в овальному кабінеті, так і спеціальний посланець, знову ж таки, повторюсь, розповів, що радив українському президенту не йти на зустріч з американським візаві Дональдом Трампом у лютому дві тисячі двадцять п'ятого року. Про це він сказав у етері телеканалу Fox News. Келлог вважає, що Зеленський та Трамп мали хорошу розмову телефоном кілька днів тому після зустрічі в овальному кабінеті, перепрошую, двадцять восьмого лютого, коли це все відбулося. І також дійсно говорив про те, що український президент зрозумів, що має справу з зовсім іншим політиком і лідером в особі Дональда Трампа. Ми застерігали його того ранку, не йди туди, розповів Келлог. Ну і також Келлог заявив, що він та ще тринадцять сенаторів перебували в готелі вранці двадцять восьмого лютого, і вони провели, так би мовити, президента нашої країни крізь те, крізь те, яке це все буде мати вигляд, коли він зайде до овального кабінету. З його слів, це було зроблено для того, аби Зеленський не був здивований цим і розумів, що Трамп значно відрізняється від Джо Байдена. А американський політик наголосив на тому, що все було добре, поки не прийшла преса. Що ж, повіримо дійсно йому на слово, так би мовити.